Вітаю вас, діти! Ось і підходить до кінця перший місяць весни, березень. Залишилось декілька днів. І тема цього, цього тижня наша – весна. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію і з малюванням разом. Для цього нам потрібен кольоровий папір, пензлик, фарби, клей, ватні палички, вологі серветки, ножиці і вода для того, щоб помити пензлика. Зараз я вас ознайомлю, що нам потрібно зробити. Так, з кольорового паперу я вирізала ось такий круг, це буде основа нашої аплікації. Спочатку ми на цьому крузі намалюємо квітучі гілочки дерева. Пензлик мачуємо в воду і зеленою фарбою рясно-рясно так малюємо зверху так от такі гілочки. Ось так от. Багатенько, щоб їх було. Малюємо тоненькі-тоненькі. Дивіться, воно зараз схоже, ніби це голова людини, і це не волосся таке. Так. Ось ми гілочки намалювали. Пензлика обов'язково потрібно помити. І він нам уже не потрібен. Зелена фарба нам також уже не потрібна, тому я її закриваю. Обов'язково потрібно закривати, бо вона інакше сохне. Далі нам потрібно для роботи ватні палички, якими ми будемо робити квіти на цих гілочках. Я вмочую ватну паличку в фарбу і ось так от прикладаю. У мене декілька кольорів фарби, щоб було дуже гарно і красиво. Так. Ну і, мабуть, ще десь, десь отут зроблю жовтеньким таким. Так. Ось так, дерево квітне. Так, жовтий поки відкладу. І візьму ось такий бусковий колір. То так само роблю ватною паличкою такі крапочки. Рясненько так робіть, тоді воно гарніше виглядає, щоб їх було багато. Так. Ось у мене ще персиковий колір такий є.
Ніби це гілочка дерева. Є така рослина, в якої ось такі квіточки на тоненьких-тоненьких гілочках. Бо весна і все в природі оживає. Так. Я, мабуть, ще жовту зроблю. Так, ці мені вже не потрібна. Я закриваю фарбу цю. Бускову також закрию. Я вже намалювала нею. І ще жовтою намалюю ще одну гілочку. І тоді в нас буде далі буде аплікація. Ось так. Тут трошки добавлю. Якось мало зробила. Так, ось таке в нас, ось таке в нас квітуче дерево. Далі в нас буде аплікація. Фарби мені вже не потрібні, я їх прибираю. Для аплікації ми робимо пташок, які прилетіли до цього дерева. Для цього нам потрібні ось такі кола я вирізала. Це будуть тіла пташок. Значить, кола розріз... потрібно розрізати навпіл. Я вирізала ціле, потрібно розрізати. Я беру, згинаю і ножицями розрізаю по цій лінії. Так. Це. Одне залишаємо ціле, бо у нас пташки будуть з різними формами. Так, є. І ще одне. У нас буде три пташки. Так. Ось. Беремо клей і починаємо. Це в нас одна пташка буде ось так от. І це в неї крильце буде ось так от. Ось. Це друга пташка. Бачите, в них крильця різного з тілом кольору. Так? А ця пташка буде в нас посередині, ось так вона в нас буде. І в неї будуть крильця ось такі. Так. Потім ми будемо наклеювати голову. Спочатку ми тіло зробимо. Так, беру, намащую клеєм і приклеюю з цієї сторони. Так. І крильця її приклеюю.
Так, ось так. А це в нас голова кругла така. Ось вона. Принеси мені глаза. Там лежать. Там де книжки мої. Так. А ця пташка буде з зеленим таким тілом. Вона з цієї сторони. Ось. Якщо погано десь приклеїлось, потрібно домазувати клеєм. Так. І її жовтеньке крило. Ось так от. Якщо потрібно, потрібно, є необхідність, потрібно ось так от серветкою. Так. І в неї буде зелена голова. Так. Ось вона. Глаза. Такі лежать. Так. А тепер, а ця буде їм посередині в них. Намащуємо цей кружечок. І так приклеюємо. Так. Тепер крильця потрібно їй приклеїти. Бачите, яка у нас робота. Чим далі, чим далі ми робимо більше складніше. Так, пташки прилетіли. Їм дуже подобаються ці квіти. Так. І голова в неї тут. <clears throat> Є. Ось так от. Так, тепер треба дзьобики. Дзьобики в мене ось такі ось трикутнички, бачите? Як у пташок. Ось так от. Ось ці пташки дзьобика зробимо. Так. І цим двом також приклеїмо. І вони чим далі, тим більш схожі на пташок у нас. Ось так. І ці пташки ще одні.
Є. А чого ж не вистачає? Так, а не вистачає у нас оченят пташкам. А в мене є ось такі очі я купила. От зараз ми їх і приклеїмо, зробимо. Так, так як пташка маленька, то ми вибираємо оченята маленькі. Так. Щось воно не клеїться. Мабуть, потрібно клеєм змастити. Щось не хоче клеїтися. Є. Так, одне. Ось цієї пташки вже є око. Так. Ці пташки. А ці потрібно два, тому що вона летить, бачите, як в неї всю голову видно. Зараз ми зробимо. Так. І друге тут. Ні, трошки далі. Отак от. О. А друге ось воно. Так. Якщо зайвий клей, потрібно його прибирати. У мене ось трошки зайвого клею. Я зараз його витру. Та що ж це таке? Так. Ось подивіться. А, ще чогось не вистачає. Хвостиків. У пташок же хвостики є. А я за них забула геть зовсім. Так, теж трикутники, бачите? Так, сюди. Ось так от. Повертаємо. О. Ці пташки жовтенький зробимо. Хвостик. Трошки менший. Це великий відрізала. Трохи не розрахувала, що вони вилазять у мене за, за пташку. Так, а цей зроблю такий.
Ось так от. Ось така чудова картинка у нас робота вийшла. Пташки прилетіли до рослини, до дерева квітучого і будуть співати йому пісень, радіти весні. Дякую вам, діти, за роботу. Можете використовувати, якщо хоч вважаєте, різні кольори паперу, не тільки такі, як і у мене. До побачення. Чекаю ваших робіт.